Вітаю вас, друзі! Маю для вас прекрасну новину. Зрадницю, яка вирішила представляти Російську Федерацію від Криму, не пустили до Сполучених Штатів Америки. І це правильно, тому що Крим – це Україна. А тим часом іще одного росіянина не пустили вже до нас в Україну.
Я сказал, я не был нигде. Я не знаю географии Украины.
Він не знає географію? Десь я таке вже чув. Так що, чий Крим? Господі, що з тобою?
Мы географию не учили.
Географію
Не знаем.
Я знаю Ростов, Москва, Сочи, Камышин, свой родной город под Волгоградом. Вот это все мое.
Звати цього росіянина В'ячеслав Чепурченко. Він сказав, що летів в Україну, щоби взяти участь у зйомках якогось серіалу. І він не зміг потрапити до нас, тому що раніше незаконно відвідував окупований Крим, тож тепер має заборону на в'їзд в Україну.
Также за нарушение вами вышеуказанных мной нормативно-правовых актов я запрещаю вам въезд на территорию Украины сроком на 3 года от сегодняшнего числа.
Лише кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Це, друзі, неправильно, тому обов'язково просто зараз візьміть і підпишіться. Ну і звісно ж, не забувайте про ваші лайки та коментарі до цього відео, щоби воно набирало більше переглядів. І пропоную загалом поговорити про росіян, які ніяк не можуть потрапити в Україну. Їх назбиралось за останній час чимало.
Также вам запрещен въезд на территорию Украины сроком на 3 года.
Учасник російського гурту «Город 312» Александр Ильчук також не зміг потрапити в Україну, тому що раніше незаконно гастролював в окупованому Криму.
Все. Остались без хорошей музыки.
Навіть не знаю, як же ми тут в Україні зможемо тепер прожити без російської музики. І ще одна росіянка нещодавно також отримала заборону на в'їзд.
Вам отказано в пересечении границы, а также мной поставлен вам запрет въезда в Украину сроком на 3 года. Будете возвращаться обратным рейсом за счет авиакомпании.
У інстаграмі вона підписана як Альона Даст. І там же у себе в інстаграмі оця Альона Даст викладала фото із окупованого Криму, власне, тому вона й не змогла до нас потрапити.
Ну, грубо говоря, из-за того, что в 17-м году съездила в Крым, да?
Да, то, что вы были в Крыму.
Так, где галочки, да?
Да.
І вона така далеко не одна. І ще одна росіянка, російська співачка Мері Гу, теж через те, що гастролювала в окупованому Криму незаконно, не змогла потрапити в Україну і у себе у інстаграмі почала скаржитись, що все це через погану політику. А вже ж, ти порушуєш наші закони, їздиш на нашу територію, яку окупувала Російська Федерація, плюєш на українську територіальну цілісність та суверенітет, але у всьому винна політика.
Благоразумие в наших головах.
І, до речі, не можу вам іще не показати мого улюбленця з усіх спецслужб світу.
Ну, это я со спецслужбами разберусь.
На самом деле я не 76-го, я честно вам скажу. Америка начала помогать, это я попросил Америку, Украине. Я хочу с директором ЦРУ связаться и с немцами.
Його також не пустили в Україну, але вже з інших причин. Він не зміг пояснити, навіщо він взагалі до нас преться. Проте деякі росіяни через те, що вони відвідували окупований Крим і отримали заборону, дуже погано на це реагують, починають навіть плакати.
Когда одни говорят, что впустят, а вторые говорят, что не впустят.
Мне говорят, что пустят, а я говорят, что не пустят.
Моя девочка.
Не допомагає навіть визнання Криму українським на камеру, як от у випадку із співачкою з Росії Глюкозою.
Крым украинский.
Вам запрещено въезд на территорию Украины на 3 года.
Опять, опять, опять.
Коротше, українські прикордонники, коли виявляють росіян, які незаконно відвідували окуповані території або які не можуть підтвердити мету свого візиту в Україну, кажуть їм нехай щастить і, дотримуючись вимог закону, забороняють їм в'їзд в Україну, за що їм велика подяка. І окрема подяка, що вони дають зрозуміти окупантам, що їх тут не раді бачити.
Вам здесь никто не рад, мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Деякі кримнашисти у себе на Росії бідкаються, що їх не пускають в Україну, як от Єгор Крід, російський виконавець.
И что-то какой-то штамп поставили на 10 лет, по-моему, или на 5 запрет на въезд.
Уже прошло.
Прошло, мне дали еще раз.
Еще раз попробовал въехать.
Я в каком-то списке.
Єгор Крід не тільки відвідував окупований Крим, він також брав участь у концерті у Москві на підтримку цієї окупації. І все одно він хоче потрапити в Україну, яку він ненавидить. Для цього він навіть пише повідомлення Зеленському.
Вот я очень хочу прилететь в Киев и дать
Пишем, пишем, вот прям пишем, так, Владимир Александрович. Короче, Владимир Александрович, просим впустить Егора в Украину.
І на превеликий жаль, його зрештою в Україну пустити таки можуть, тому що поки прикордонники сумлінно виконують свою роботу, у нас наш президент Володимир Зеленський допомагає різним кримнашистам потрапляти в Україну. Пам'ятаєте скандал із доктором Албаном?
Співак безперешкодно приїхав на концерт у столицю і про це й написав у своєму інстаграм, де опублікував відео, на якому вітається зі Зеленським. І дякує президенту за розв'язання проблеми з перетином кордону.
Інколи українська влада допомагає кримнашистам. Вже хрестоматійною історією став скандал із Бастою, який також гастролював в окупованому Криму, підтримує окупацію Криму, обирав кращу пісню про Кримський міст, де у приспіві лунали слова, що він з'єднав два береги Росії. Так ось він після цього може безперешкодно їздити в Україну, дає тут концерти, хоча також насміхався із війни на Донбасі, війни, яку розв'язала його країна.
Я с Ливана, ну, это реальная правда, я родом с Ливана, но когда я был маленький, там началась война. И мы переехали к бабушке в Донецк.
Завдяки тому, що попри російську агресію, яка триває вже восьмий рік, між Російською Федерацією та Україною діє безвіз, до нас без попередньої перевірки часто можуть потрапляти взагалі відверто ворожі особи. Нагадаю, на День Незалежності у нас по Хрещатику вешталася російська пропагандистка та брехала про українців.
В центре Киева, как в страшной исторической хронике, весь день гремят лозунги последователей Бандеры. Сейчас по Киеву маршируют десятки колонн радикалов.
І завдяки тому ж таки безвізу, а точніше, завдяки беззубій позиції української влади, один окупант розповідав, що він поїхав воювати проти України, скориставшись цим самим безвізом, і безперешкодно перетнув кордон, а потім долучився до російських окупаційних сил.
А тогда еще хохлы стояли, у них, ну, еще граница, еще хохлы держали границу. Вот. Я через границу когда переезжал, ну, и мне эту бумажку заставили заполнять. Ну, куда я еду, короче, зачем я еду.
Коли моя петиція про заборону в'їзду громадянам Російської Федерації на територію України або хоча б запровадження візового режиму набрала необхідні 25 тисяч голосів, президент Володимир Зеленський відмовився виконувати вимоги громадян України та і, зрештою, вимоги нашої національної безпеки і просто здорового глузду. Тому дуже багато росіян, які вороже налаштовані проти України, можуть сьогодні їздити в Україну, приховуючи дані про те, що вони відвідували окуповані території, або інакше якось обманюючи наших прикордонників, які не можуть їм усім сказати.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Тож, попри те, що окремих росіян прикордонники не пускають в Україну, усе одно чимало громадян країни-агресора безперешкодно до нас сьогодні потрапляють. Потрапляють, тому що у української влади є абсолютно беззуба позиція щодо громадян країни-агресора, країни, яка вже восьмий рік веде війну проти нас із вами.